Дуже актуальна проблема на ринку праці, яка, на жаль, з кожним днем набирає все більших обертів, а саме цілий пласт вигорівших спеціалістів, які в ремісії депресивного, в ремісії тривожного розладу, в ремісії будь-якого іншого захворювання не повернуться назад на керівні посади, на роботи з високим рівнем відповідальності, на свої звичні робочі місця, просто тому, що вони більше не витягують це ані морально, ані фізично. І вони не готові розглядати варіант повернення на своє робоче місце ні за які гроші. Хтось не за які гроші, хтось за такі гроші, що компанія не може собі дозволити потягнути цього спеціаліста на керівній посаді, а хтось ж взагалі після двадцяти-тридцяти років, будучи досить кваліфікованим професіоналом, просто змінює сферу діяльності на будь-що інше, тільки не те, що в нього там було, тільки не банківська справа, тільки не юристом, тільки не, не та сфера діяльності, на якій він вигорів. І цю проблему буде вирішувати дуже складно.